Працівники збагачувального виробництва Вільногірського гірничо-металургійного комбінату й інших його підрозділів разом зі своїми дітьми зранку двадцять восьмого травня збирались у недалеку, але цікаву подорож. Автобус терпляче зібрав усіх пасажирів, а таких виявилось чимало, близько сімдесяти чоловік, і вирушив у дорогу. Мандрівники дістались до місця проведення екскурсії селища Вишневе, точніше до Ерастівського племінного репродуктора коней верхових порід із комфортом. Адже організатори цієї поїздки вже мають досвід відвідування репродуктора і з розумінням справи підходять до організації дозвілля дітей за містом. Торішня екскурсія відбулась у серпні, а вже цього року ініціативна група цехового комітету збагачувального виробництва вирішила провести заміську поїздку для юнатів напередодні Всесвітнього дня захисту прав дитини. Екскурсанти спочатку прослухали вступну промову щодо місцевості, де розташовується репродуктор коней. Дітям і дорослим пояснили специфіку поводження із цими норовливими тваринами і лише тоді запросили до конюшні для близького спілкування із кіньми. Підготовлені для коней ласощі смакували якнайкраще. Цукор-рафінад, шматочки яблука та хрумкої моркви скакуни брали із дитячих рук із задоволенням, лоскочучи їх вологими губами, що у деяких дітлахів викликало справжній захват. Також дітям і дорослим показали, як проводиться тренінг коней. Досвідчений берейтор, об'їзник верхових коней, продемонстрував декілька вправ, яким навчений породистий жеребець. Для тренувань та дресури, як правило, обирають саме жеребців. Вони краще навчаються, запам'ятовують команди. Все того дня було чудовим, навіть спостереження за стадом на вільному випасі. Граційні, виблискуючи під промінням весняного сонця кобилиці, поруч з ними подекуди неоковирні лошата привертали до себе зацікавлені погляди. Катання на конях – яскраве враження для юних натуралістів. Ворона кобила Ночка і жеребець Ван Хелсінг – спокійні, врівноважені тварини, які подарували дітям приємні хвилини спілкування із природою. Здається, екскурсанти провели за містом лише половину вихідного дня, але години, проведені на лоні природи, були дуже насичені різноманітними подіями і враженнями. Діти залишились задоволені і відправились додому переповнені барвистими емоціями.